Ось подивіться у віконце, там посміхається нам сонце. Промінчик кожному дарує, у гру пограти пропонує. Малята, зараз з вами ми пограємо і назви перелітніх птахів відгадаємо. Будьте уважні. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важно ходить, черв'яків, жучків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Відгадали птаха? Так, це грак. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Вірно, це ластівка. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Впізнали? Так, це лелека. В лісі на зеленій гілці, ніби грав хтось на сопілці, підійшов поближче я і побачив. Так, вірно, солов'я. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Вірно, лебеді. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть усі мене. Так, вірно, шпаком. Довгий ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Тим ключем навесні прилетіли хто, малята? Так, журавлі. Молодці, малята! З вами весело пограли і загадки відгадали. Дякую всіх за увагу!